Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про прищіпку. Ну, так би мовити, формування петунії. Кому ця тема цікава, лишаємося. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал. От. А кому не цікаво, просто прогортуємо і дивимося щось те, що вам цікаво. Так, ну що, дивіться, ось, до прикладу, у мене декілька горщиків, вже вони майже сформовані. Ось такі два горщика, вони, в принципі, сформовані. Ось цей кущик. Зараз я його якось так покажу, щоб було зручніше видно. Дивіться, ось бачите, вже я йому нічого не роблю, тільки поливаю та підживлюю. Не буду вже його прищіпувати. Тут, якщо подивитися, вже наросла досить густа вегетативна маса, вже цього достатньо, я думаю. Ну, в принципі, можна було б ще декілька прищіпочок отут по краю зробити. Але, ну, в принципі, я вже цього робити не буду, можна і не робити. Хоча, ну, це не лишня прищіпка, вона не завадить. Завадить те, що коли вона буде не прищіпнута. Тепер зараз ось ще один горщик. Це все я показую на підвісах, тому що, ну, тут зручніше показувати. Потім я ну, в кінці відео покажу на горщиках великих, де висаджую. Ну, ось дивіться, цей підвіс ніби також сформований вже, бачите, тут всі ось ці поприщіпувані краєчки, але ось з цієї сторони бачу, що ще десь я не прищіпнула, не догледіла. Тож тут також, бачите, треба подивитися, де ще що прищіпнути, щоб зрівняти, щоб ось оця шапочка була рівненька, рівномірно з'являлися тут бутончики, ну і тоді саме квітування буде рівномірним. Тепер ось такий горщик. Дивимося на цей горщик. Це петунія Фанфара White. Хочу сказати, що її майже не потрібно формувати, тому що вона сама себе досить добре поводить. Тут було, ну, буквально дві прищіпочки, і вона ось так кущиться сама. Їй, в принципі, нічого не потрібно. Ось лише те, що доходить до краю, я трішки ще підщіпую, для того, щоб, бачите, з однієї сторони вона вже дійшла до краю, а з цієї сторони ось ще пусте місце. Тож тут треба, для того, щоб отримати рівномірну шапочку, треба контролювати. Тобто тут ми підщіпуємо все, що йде до краю горщика, що вже дійшло до краю. А ось тут не чіпаємо. Чекаємо, поки воно дійде до краю, і тоді прищіпимо. Прищіпну, і буде, ну, ніби рівномірна така напівкулька. Це те, що стосується фанфари, вона дуже гарно сама себе формує. І от навіть коли росте в горщику, вона це така, знаєте, ну, петунія, з якою проблем немає, так, щоб, якщо ви знайшли з нею спільну мову. Єдине, що вона у мене хлорозить сильно, хлорозила, скажу так, не зараз. Хлорозила, поки я до неї не знайшла підхід.
Для неї у нас дуже ґрунт не підходить. От pH ґрунту зависокий для ось цієї фанфари. Тому я якось була і додавала сірку колоїдну в ґрунт, а потім, знаєте, просто додавала трохи кислого торфу, або коли вона починає хлорозити, я просто її поливаю підкисленою водою. В кого така, можливо, проблема є, це тільки фанфари стосується, то можна такий метод ну, зробити. Ну, у нас з нею такі проблеми. Вона світліє і, коротше, такий якийсь хлороз незрозумілий. Я думаю, це від ґрунту, тому що як я його підкислюю, проблем вже немає. Ось дивлюсь на оцю, і так же ж хочеться, вже розумію, що тут нічого не треба щіпати, а так вже ж хочеться ножниці, так і хочуть їх оце. От привичка. Так, ну і все такий самий варіант. Гірший. Це в мене сурфінія Giant Purple відразу. Дуже гарна квітка. Ну, в розсаді вона мені не подобається. Ну, у мене, мабуть, що такий кущик попався, він ось і всередині щось ніби як підгниває, я вже її обробила. Ну, дивимося, що тут. Всі сурфінії, їх не всі, верніше, отакі Giant Purple, потім є Hot Pink, Hot Red, вони всі такі, знаєте, палкуються на перших порах, коли ростуть, їх треба дуже формувати. Ну, дивіться, вся вона в мене прищіпнута, ось тут, де бачу, що, бачите, вона дійшла до краєчка, і я її ось місце зрізу, я її прищіпнула. Тут ще вона також дійшла до краю, я там також прищіпнула, ну, вона, бачите, дуже рідка. Тому навіть оці, ті, що вона випускає бокові ось пагони, я їх також буду прищіпувати. Ось тут гарно видно, я не знаю, як це мені приблизити чи що. Ну, ось тут, бачите, я її прищіпнула, і відразу з бокових оцих пазух починають рости пагінці. Вони виростуть, і цим самим шапочка, знаєте, нароститься. Ну, перший раз я її ось так вирощую, у мене не було раніше цієї петунії, я не знаю, як вона формується. Але, можливо, у мене саджанець якийсь неякісний. Ось тут також, бачите, випирає, я її також оце відразу прищіпую. То я не знаю, чи це вона завжди така, чи це в мене якийсь неякісний такий матеріал. Ну, буду бачити. Оці петунії ще формуватися і формуватися. Головне, потрібно розуміти в формуванні. Обов'язково робимо прищіпку, аж поки краєчки ось ці пагінці не дійдуть до ось цього краю вашого горщика. Чи то буде в великому кашпо, чи це буде підвіс. Ось як всі дійдуть до краю, тільки тоді можна, ну, давати їй квітувати. От, якщо одним боком розвивається, тобто, знаєте, як я показувала на оцій Фанфарі, бачите, тут є, тут ще не дійшло до краю. Підщіпуємо одну сторону, цю лишаємо, не чіпаємо, хай вона доростає. Ну, це те, що стосується формування. Не бійтеся. <clears throat> Обов'язково щіпайте, тому що чим більше ми зробимо прищіпок, тим якісніший кущ ми отримаємо. Це потрібно розуміти. І не забуваємося, звісно, підживлювати. На цьому етапі, коли нарощується вегетативна маса, можна давати добрива з рівною формулою, ну, типу 20-20-20 там, чи 18-18-18, тільки не нітроамофоску, тому що там хлор є, якісь безхлорні, такі добрива комплексні, бажано, щоб там були в складі мікроелементи, ну, типу майстра там, ну і інші. Це я так, Грогрін, ну, багато є різних лінійок, які гарно діють. Вибирайте, яка вам подобається, нею користуйтеся. І ось, значить, формулу 20-20-20, це я образно кажу, чергуємо із формулою такою, наприклад, 30-10-10. Це де більшість азоту. Це для того, щоб наростилася вегетативна маса скоріше. Можна навіть і так брати під корінь, ми лиємо рівну формулу, а по листу беремо такі є добрива плантатор, чи то плантафол краще навіть. Вони спеціально для того, щоб працювати ними по листу. І там є така формула 30-10-10, тож ми можемо під корінь давати рівну формулу, по листу давати де більше азоту. Азот стимулює ріст пагонів, і це буде ну, швидше цей процес йти. Також кальцієва селітра підійде сюди, можна і аміачну там раз дати, коли. Ну, це якщо ви вже розумієте, що вона у вас росте в цій ємності в якійсь не один день, тобто вона вже корінь наростила. Тому що якщо корінь ще не наріс, то азотні добрива не треба, не потрібно давати. Ну, на цьому етапі, я думаю, цього достатньо. Дивимося за погодою. Зараз, в принципі, не холодно. Були такі морози, що вже все померзло, але ж я маю на увазі, дощів немає таких. Ну, вологість невисока, тому ну, профілактично можна давати там якийсь топаз від борошнистої роси. Ну, взагалі, якийсь фунгіцид періодично, якщо дасте, то буде добре. Ну, на цьому етапі поки все. Зараз ще я перейду до горщиків великих, там також покажу формування. Ось підійшла, тут в мене висаджена петхоа. Саджанці ось ці негарні, вони в мене пересохли. Дивіться, коли ви тримаєте саджанці і не хочете, щоб вони викинули бутони, не пересушуйте їх. Я, звісно, не хотіла, але так вийшло, пересушилися, вони стресують, викидають бутони. Ну, ось бачите, вони всі на бутоні. Оце всі ці бутончики я ще буду обривати, поки вони ось не заростуть до краю. Я повторюсь, це петхоа, тут в мене три кольори. Я висаджую зазвичай в такий кошик на 20 літрів.
Ну, буду дивитися, якщо вони не заростуть, бо щось я висадила гірші такі собі саджанці, то, можливо, заміняю. Ну, буде видно. Зараз далі ще. Ось також кашпо. І дивіться, воно також в мене виходить однобоке. Тобто з цієї сторони вже дійшло майже до краю, а ось є така місцинка, де, ну, нема ще геть ні одного листочка. Тому я ось тут, бачите, прищіпую, а тут, де будуть пагінці, десь вийдуть, я не буду їх чіпати, буду тільки обривати бутони, тому що вони ось хочуть, вже лізуть. Так що, і ось поки воно не заросте, ніякої, ні одної квіточки. Поряд тут також петунія, ну, вона вже майже дійшла до краю, але все рівно це мало. Треба, щоб, ну, я люблю так. До краю, це значить аж по цій стороні. Лише тоді квіточки. Ось тільки недавно висаджена рослинка. Тут видно, що вона маленька, ну як, звичайний саджанець, висаджений тут на 12 літрів. От. І ви бачите, я її всю-всю обрізала, для того, щоб вона нарощувала вегетативну масу. От. Поливаємо, добриво даємо, і все буде добре. Головне не дати їй раніше сроку розквітнути. Ну і знаєте, повинно бути розуміння, що кожна квітка відрізняється силою росту і, ну, просто своїм ростом, своїм формою від іншої. Не завжди можна наростити вегетативну масу. От, ну, можливо, є спеціалісти, в яких це виходить, в мене не завжди. Я знаю, в мене ця Surprise Red, я ніяк не можу наростити їй гарну шапку. Чи я бачила, люди нарощують. Ну, у мене цього не виходить. Тому буває і таке. Але взагалі нарощується. Ну, треба брати до уваги також силу росту петунії. Якщо це звичайна ампельна якась петунія, вона буде рости собі ампельна чи то каскадна, ну, спокійно, не сильно швидко. Якщо ми візьмемо, наприклад, якусь, ну, навіть насіннєву петунію, ось тут, дивіться, поряд мене горщик, я <clears throat> висаджувала два саджанці, ну, хочу пересадити більший об'єм їх потім далі. Це дві опери, тут Red і White. То ось опери, вони ростуть швидко, вони швидко нарощують вегетативну масу. То, знаєте, в порівнянні з цим саджанцем, звісно, різниця велика. Чи ось, до прикладу, у мене висаджений в цьому такому продовгувастому ящичку, <clears throat> це з насіння Wave Pink. От, я їх хочу зміксувати з оперою білою. Ну, це петунія з насіння, от висіяна вона була в один день, що та, що ця. Ну, бачите, розвиток який. Хоча опера також великої сили росту. Ну, чогось не вдається. Ну, але я думаю, згодом воно все зрівняється. Ну і ще що хочу сказати, що є петунія такого, знаєте, ампельного плану. Ось, наприклад, як ця, вона хоч і маленька ще, але видно, що вона, бачите, буде спускати свої пагони. Чи ось якось ця петунія. Це, здається, мені сурфінія якась новенька для мене, Lagoon Blue Star чи щось таке, не бачила її ніколи. Ну, ось вона такий гарний нарощує кущик. І бачите, вони будуть звисати ці пагінці. А є ось така петунія, це я тільки що зняла.
Ну, здається, це якась із зіркових, якщо я не помиляюся. <clears throat> От вона, бачите, вона не буде ампельною. Вона буде рости ось так вгору, потім якось зробить отаку ніби шапочку при допомозі прищіпок, бо без прищіпок вона просто піде вгору і буде отакі, знаєте, три пагони випускати. Обов'язково ось цю прищіпнуть, і вона за допомогою прищіпок стане ось такою напівсферою, ніби напівкулькою. От, вона не буде отак сильно спускати пагони, тому що, ну, це не та петунія, вона не того розвитку. Я думаю, це більш каскадного або напівампельного. Треба розуміти, які петунії ви купляєте, ну, для того, щоб також розуміти, як її формувати. Тому що очікувати від оцеї, щоб вона наростила сюди в боки отакі павучки, то від неї не варто цього чекати. Вона буде ось так кущиком сюди розвиватися, ну і робити ось таку шапочку. Ну, ніби все я таке сказала, що хотіла. Кого які питання, звертайтеся, пишіть в коментарях, дам на все відповідь, буде час. Часу зараз мало, але я буду старатися. Дякую за перегляд, миру нам та гарних квітів.